Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Справи житейські». Давайте подивимось, яка ваша карма. Так, яка ваша карма? Яка карма вашого роду? Яка ваша особиста карма? Спочатку дивимось карму роду. Яка карма тих, хто мене зараз дивиться? Яка карма вашого роду? Скажіть, покажіть. Карма вашого роду. Карма роду вашого. Дивіться, вашого роду карма трошки є негативу. Дуже гарний рід. За вас дуже переживають, щоб ви завжди були на коні, щоб були відкриті шляхи всі, щоб ви були переможцем, щоб все, що ви мрієте, щоб вам все давали духи роду, це до 10-го коліна включно, слідкують, що ви мрієте, що вам не вистачає, ну, намагаються все вам це дати. Дуже гарний рід, був такий багатий рід. Була жінка в роду, яка займалась магією, верховна жриця, вона була на світлій стороні, це була світла така людина, дуже чиста, яка пропрацювала на роки, на покоління вперед, щоб все було в роду добре. І займалася чистками рода, все робила. Але щось таке трапилось, хтось із ваших предків, хтось когось покинув, пішов, залишив, розбив серце. І в результаті ви маєте негативну карму. Конфліктні ситуації, агресія і страхи. Всього боїтесь. Боїтесь стосунків, боїтесь заробляти гроші, боїтесь бути відомим, боїтесь взагалі, ну, багато чого боїтесь. І в стосунках може програватись те, що або ви від когось уходите, залишаєте когось, або вас покидають. Це може програватися в вашому роду. Я це все заперечую, заперечую, заперечую і перекриваю. Так, перекриваю. Зараз будемо це все лікувати.
Перекриваю. Перекриваю. Духи роду, того, хто мене зараз дивиться. Ви прожили своє життя. Ваше життя земне скінчилось, і ви можете продовжити свій шлях, йти до світла, до Творця. З цієї хвилини ви не несете негатив вашому нащадку, який дивиться зараз це відео, і не впливаєте на нього негативно ніяким чином. Ваше життя скінчилось, і ваш вплив на нащадка негативний скінчився. І той, хто мене зараз дивиться, також нічого не винен своїм предкам роду. І предки рода також вам нічого не винні. Та буде так. Вищі сили, прошу пробачити прегрішення предків, не наказувати потомків за їх гріхи. Борги відплачені сповна. Та буде так. Вищі сили, прошу не карати нащадків за гріхи пращурів. Та буде так. І прошу, предки рода, того, хто мене зараз дивиться, пробачте всіх тих, хто вас при житті образив або причинив вам зло. Пробачте їх, не тримайте образу заради нащадків, щоб нащадки не платили за ваші образи. І я, і той, хто мене зараз дивиться, ми відпускаємо ваші образи. Та буде так. І також прошу пробачити пращурів роду, того, хто мене зараз дивиться, всіх тих, кого вони при житті, пращури, предки роду, кого вони при житті образили або причинили зло, навмисно або ненавмисно. Прошу пробачити їх. І потомок роду просить пробачення за свій рід у вас, у всіх, кого його предки роду ображали. Пробачте його. І вищі сили пробачте. Та буде так. Прошу не наказувати потомків за прегрішення предків. По волі вищих сил да буде так. Зараз ми перевіримо, чи почули нас вищі сили, чи пробачили ваші предки рода один одного, і чи пробачили їх ті люди, кого вони ображали. Так. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, яка карма роду тепер того, хто мене зараз дивиться. Яка карма роду того, хто мене зараз дивиться. Яка карма роду?
Я вас вітаю. Вищі сили нас почули і очистили карму роду. Негативу більше нема. Ті предки роду, які зараз на вас впливали негативним чином, вони заспокоїлись, упокоїлись, і вони більше не тримають на вас свого впливу. Вони продовжили свій шлях, їм відкрився шлях до світла, до сонця, до Господа Бога. Да? Вони пішли далі своїм реінкарнаційним шляхом. Як це працює? Дивіться, оце предки рода, в вашому біополі вони всі, всі присутні. В вашій клітині є гени, і ці гени складаються з усіх оцих людей, що були до вас. Кожен дав свою часточку, щоб ви народились на цей світ. І тому у вашому тонкому тілі записано всі історії, ці, що були до вас, вони всі записані в вашому тонкому тілі. І ви як носите за собою всіх своїх предків, і вони мають на вас вплив. Якщо там якісь неупокоєні душі, якісь нерішені ситуації, образи, прокляття, прокльони, ну у вас нема, не вийшло ніяких прокльонів і прокляттів, ніяких там тих страшних речей не вийшло, не показала. Але оце, що там хтось когось ображав, це да, це на вас впливало і це легко знялося. Я вас вітаю з цим. Тепер ми подивимось особисту карму того, хто зараз мене дивиться, яка ваша особиста карма. Є особиста карма, яку ви вибрали собі там при народженні, принесли з минулих життів. Це ваші якісь погані вчинки в минулих життях або якісь набори іспитань, які ви самі собі заказали, що ви хочете в цьому житті проработати там ту чи іншу сторону, да, вашої душі, там, якісь досягнення зробити. Тобто ви самі вибрали собі таку долю. Давайте подивимось, яка карма цього втілення, того, хто мене зараз дивиться, яка карма вашого втілення зараз? Карма вашого втілення на зараз, яка? Скажіть. Покажіть. Так, значить, що в нас тут по кармі особистій? Є такі люди, які мене зараз дивляться, у яких дуже часто ось якісь вони досягнення роблять, в чомусь вони вже великі, потім раз все з нуля. Все заново, нова якась сфера, і там все спочатку. Просвітлені – це люди, які йдуть шляхом езотерики, магії, і які на цьому шляху дуже досягли великих досягнень. Це ті, хто Вже пройшли якісь іспитання в цьому житті і зрозуміли, де вони були неправі, зробили вже всі свої кроки, уроки вони отримали. Карма особиста дуже, ну, така цікава. Дивіться, і гроші повинні бути, і удача повинна бути, і якась колективна праця, творчества, карта сонця, що дуже багато енергії, і вона така позитивна, все у вас виходить. За яку справу не беретесь, все спочатку і все ну, таке, що виходить там, досягаєте в будь-якій справі, яку ви обираєте, ви досягаєте максимальної вершини. Потім є така карма прийшла разом в це життя з вами, в декого розлучення. Розлучення, новий союз. Це в декого програється так. Розклад загальний, тому щось співпаде, щось не співпаде. Також є такі, хто мене зараз дивиться, оце, що пережили розлучення, і розлучення таке, що ви почувалися в тих відносинах як жертва, і вам треба було пройти ці іспитання, щоб пережити на собі і щоб вміти за себе постояти. Тобто зруйнувати ото все, що було нехороше, да, що вас обмежувало, що ви як в заложниках були, як жертва. І що ви повинні були це все зруйнувати, і ви це зробили. Зруйнували і звільнились від цих стосунків, які робили вам. Ну, стосунки такі, знаєте, які нещасливі, в яких ви погано себе почувались. І ви вийшли з цих стосунків, стали щасливі. Потім доля і родичі, всі оточуючі, сама судьба вам допомагає. Все, що хочете, все у вас здійснюється. Маєте роботу, я б сказала, що ви навіть як практикуючий маг, отак. Мастер, який робить, працює вже. Езотерик, який практикуючий, це теж хтось уже такий дивиться мене, хто практикуючий езотерик, хто практикуючий маг, мастер. Просвітлена людина і дуже гарна людина. Рицар кубків — це можуть бути чоловіки, можуть бути жінки з таким вольовим характером. Все, що хочу, все достигаю. Значить, дивіться, я б не сказала, що тут якась негативна карма. Це карма позитивна, ви пройшли свій шлях. Ну, давайте почистимо, поприбираємо це, заперечую.
Це розлучення, що було, але воно вам було на користь. Це таке іспитання в житті. В кого такого ще не сталося, то задумайтесь, це може таке ще бути. Може, ви в таких відносинах, де ви відчуваєте себе як в полоні, що ви не отримуєте задоволення від цих відносин. Якщо двоє людей разом і вони нещасливі, це треба, не треба такі відносини продовжувати. Ви катуєте себе і того, хто поруч. Не треба таких відносин. Треба з людиною, яка з вами поруч, партнер, щоб вам без цієї людини було гірше, ніж з нею. Якщо без цього чоловіка або без цієї жінки ви почуваєтесь краще, ніж разом, це треба руйнувати. І це така карма у вас, що вам треба це зруйнувати. Самому, зрозуміти, що так вам буде краще. А ми перекриваємо, трошки почистимо цю карму вам. Так, дивимось. Перекриваю. Я шукаю карту мир, і я її зараз ось знайшла. Перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться, і прошу, хай те, що їм потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в їхньому житті. Прошу, хай їм завжди щастить, хай вам завжди щастить, хай у вашому житті буде кохання, хай ви будете здорові, і хай у вас будуть гроші, щоб гроші були завжди, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались. По Верховному суду, да буде так, вищі сили, прошу допомоги, прошу захисту для тих, хто мене дивиться, прошу прибрати всі перешкоди на їх шляхах і пробачити їм прегрішення минулих життів, борги відплачені сповна, будуть щасливі. І все, що їм потрібно, щоб в них матеріалізувалось по їх життю або щось краще. Та буде так і так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!